Доброго ранку, малята! Відгадайте загадку. Квітень жовту фарбу взяв, все довкола розмалював. Із-під пензлика розквітли, наче сонце, диво квіти. Це, малята, кульбабка. Зацвітає кульбаба навесні, квітка яскрава жовта. Кульбаба росте на полі, луках та лісах. Спочатку вона жовта, а коли відцвітає, то стає білою шапкою. Ця шапка тримається на рослині до першого вітру. Повіє вітер, і ці насіння зриваються з кульбаби і дружною юрбою летять у подорож. А коли ці насіння сідають на землю, то з'являються нові кульбабки. І сьогодні ми з вами зробимо кульбабку, але спочатку гімнастика.
Раз кульбабка край доріжки, два кульбабка біля ніжки, три кульбабка без жука, а чотири край струмка, п'ять пушинки розлетілись, усі пальчики скінчились. Починаємо спочатку. Робим пальчикам зарядку. Раз кульбабка край доріжки, два кульбабка біля ніжки, три кульбабка без жука, а чотири край струмка, п'ять пушинки розлетілись, усі пальчики скінчились. Починаємо спочатку. Робим пальчикам зарядку.
Для роботи нам знадобиться листочок, водичка, зелена фарба, підставочка під пензлик, пензлик, пластилін та ватні палички. Ми їх повинні розрізати ножицями, але нам розріжуть батьки. Ми візьмемо пластилін, відриваємо шматочок пластиліну, кладемо на долоньку і робимо кульку. Зробили кульку та приліпили до нашого фону. Будемо робити три кульбабки. Ще взяли шматочок пластиліну і знов зробили кульку. Приліпили знов.
І ще шматочок. І знов коловими рухами робимо кульку. Приліпили знов. Беремо ватні палички і вставляємо у пластилін. І це буде наше насіннячко біленьке. Спочатку я вам нагадаю, що кульбабка жовтого кольору, а потім, коли вона відцвітає, то насіннячко стає білого кольору. І так ми насіннячко вставляємо у наші три кульбабки. Вставляється легко. Якщо не виходить, то допоможуть дорослі. Зробили наші шапочки, а залишилось нам домалювати стебло та листочки. Беремо пензлик. Спочатку ми його намочили, потім набрали зелену фарбу і починаємо малювати згори вниз стебло, потім листячко, знов стебло і знов листячко, і третя кульбабка, стебло і листячко. Стебло малюємо згори вниз, і вийшли у нас казкові кульбабки. Молодці!